До подій на Прикарпатті. Сьогодні ввечері глядачі обласного телебачення «Галичина» зможуть поспілкуватися в прямому ефірі з депутатом обласної ради, бійцем добровольчого батальйону «Айдар» Петром Шкутяком. Початок ефіру о дев'ятнадцятій годині десять хвилин. Нагадуємо, телефон студії п'ятдесят п'ять двадцять один два нуль. Чекаємо на ваші запитання. Угода про асоціацію з Є С відкриває нові можливості для українських аграріїв. В Івано-Франківську відбувся інформаційний семінар-дискусія «Угода про асоціацію з Є С. Вплив на сільське господарство України». Захід ініційований представництвом Є С в Україні і Мінекономрозвитку України, цікавий і корисний для представників малого та середнього бізнесу в області, що працюють в українському аграрному секторі, галузевих асоціацій, профільних відомств та експертів. Які виклики та можливості чекають на сільське господарство та дотичні галузі після набуття чинності угоди про асоціацію, знає Оксана Гуменяк.
Угода про асоціацію має надати істотні вигоди для українських аграрних компаній. По-перше, вони зможуть безмитно експортувати більшість товарів на європейський ринок. По-друге, прийняття Україною більшості стандартів Є С поступово забезпечить еквівалентні можливості для торгівлі на українському та європейському ринках, що значною мірою спростить цей процес, переконаний експерт проекту Є С Микола Риженков.
Дана угода містить значні зобов'язання України щодо економічних реформ. Тобто фактично це буде таким для нас важливим стимулом щодо економічних реформ. З одного боку, це гармонізація стандартів, так, з Європейським Союзом, з іншого боку, це гармонізація українського законодавства, як і за окремими сферами, так і горизонтальне законодавство, яке стосується, в принципі, стосується всіх там сфер виробництва. Так? Гармонізація стандартів, вона підрозуміватиме, що українська продукція навіть відповідатиме стандартам Європейського Союзу, і, власне, оскільки Європейський Союз, ну, його стандарти не фактично є міжнародними стандартами, то українська продукція відповідатиме міжнародним стандартам, і фактично ми отримуємо полегшений доступ як на європейський ринок, так і, в принципі, на ринки третіх країн.
Учасники заходу обговорили перспективи розвитку та алгоритм дій для українських аграріїв, а також виклики та можливості, які чекають на сільське господарство та дотичні галузі після набуття чинності угоди про асоціацію.
We are essentially talking about reform.
Мова йде не лише про бізнес-реформи, які треба провести в Україні. В першу чергу вам необхідно подолати корупцію. Врешті-решт, угода про асоціацію зробить правила ведення бізнесу більш стабільними і прозорими, що є вкрай необхідним для малих і середніх підприємств.
Прикарпатські аграрії зізнаються, у нинішніх умовах працювати неможливо, тож очікують, що вже найближчим часом європейські двері відчиняться і для їхньої продукції.
Перспективи є дуже великі, тому що, наприклад, порівняти навіть саму ціну, яка в нас, а яка в Європі, в Європі набагато вища. От на сьогодні, на вчорашній день Пшениця продовольча в Європі коштує вже сто дев'яносто євро без П Д В. У нас дві тисячі п'ятсот, дві тисячі шістсот, це можна сказати, що на дві тисячі дорожче. Підприємства готові, то що одна проблема, от сама якість продукції, яка, ну, наприклад, яку потрібно експортувати за кордон, бо у нас, коли виписують вам аналізні карточки, це все, вони кажуть, що це все відповідає стандартам. Коли приходиться везти за кордон, там беруть на кордоні повторний аналіз, а воно тому не відповідає.
У нас на елеваторі лежить півтори тисячі тонн пшениці. Ми би раді продати, і ми не продаємо сьогодні тільки з-за того, що нам пропонують ціну дві, дві двісті. Це не ціна, це є грабеж серед білого дня. Тому <clears throat> ми чекаємо цієї наради, ми плекаємо дуже великі сподівання на те, що дійсно запанує якийсь європейський порядок і в нашій державі, що ми зможемо заключати прямі контакти на поставку. Ми маємо свій власний автотранспорт, ми маємо дафи, мани, ми можемо возити в Європу, маємо чим.
Представникам малого та середнього бізнесу, зокрема підприємств сільського господарства та харчової промисловості Івано-Франківської області, роз'яснили основні виклики, можливості та умови ведення бізнесу після ратифікації угоди про асоціацію із Є С. Зокрема, основні зобов'язання сторін угоди, як от зниження тарифного та нетарифного регулювання, наближення українського законодавства до європейського, а також їхній вплив на торгівлю сільськогосподарською та харчовою продукцією. Утім, у цьому напрямку прикарпатським аграріям є ще над чим працювати.
Сьогодні не секрет, що продукція в нас, шановні панове, високоякісна, але будемо прямо говорити, на європейському ринку з відра ми продамо картоплю? Та напевно ні. Ми повинні її сортувати, ми повинні її вирощувати, значить, за стандартами, за нітратними, які там показники, тобто біологічними стандартами цю картоплю. Ми повинні мати і сортувальну техніку, сортувальні машини.